Ми з Тошкою робимо пиріжки з горохом і з капустою. І Тошка спостерігає, як процес виготовлення пиріжечків йде. Да, Тошку? Він нас любить стояти отак і дивитися, щоб йому не скучно було. Пиріжки дуже смачні. Так. Я закриваю пленочкою, щоб вони не плівочкою, щоб вони не пересихали тістом. Дуже смачні пиріжечки будуть. О, Тошка вже облизується. Ти ж у нас м'яско любиш, а не пиріжки. Пиріжки ти любиш тільки дивитися, як робляться. М, давай. Дивись, бачиш? Це горох. Так, а це капуста у нас. Тушкована капуста. Дуже смачненька. О, ось так. Раз. О. Дивись, Тошка. Бачиш? Ось такі пиріжечки у нас будуть. Так. А ці будуть з капустою ось такі пиріжечки. Тож, Тоша.